Виконуємо номер тисяча двісті шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Турист подолав дев'ятнадцять кілометрів за чотири години. З якою швидкістю він рухався? Запишемо формулу відстані S дорівнює V помножити на T. Щоб знайти швидкість, необхідно відстань поділити на час. В умові задачі турист подолав дев'ятнадцять кілометрів за чотири години. Тому поділимо дев'ятнадцять на чотири, запишемо в вигляді неправильного дробу і подамо у вигляді мішаного числа. Для цього дев'ятнадцять поділимо на чотири, беремо по чотири, чотири множимо на чотири – шістнадцять, дев'ятнадцять віднімаємо шістнадцять, буде остача три. Отже, дев'ятнадцять четвертих дорівнює чотири цілих три четвертих кілометрів за годину. Це швидкість, з якою рухався турист. Ми знайшли швидкість, з якою рухався турист, коли він подолав дев'ятнадцять кілометрів за чотири години. Запишемо відповідь. Відповідь чотири цілих три четвертих кілометра за годину. Номер тисяча двісті шість виконано.